Ой, нічка то тиха, ой, нічка то мила, зорниця в зорницю по небі світила, а я си при мурі на лавочку сів, та й оком сльозавим докола повів. І хто ж мені того на світі закаже, як сонце загасне, як нічка наляже, аби я потиху на лаві не сів, та й оком сльозавим докола не вів. Ось сиджу я, сиджу, на палаш приперся, мантрами широка, полами утерся, аж виджу, при мені хтось близенько став, та й плакав зо мною, зо мною думав. То брат мій, товариш, ось щиро мня любить, та й каже до мене, не каже, голубить, чого ж ти, мій друже, на лавиці сів, та й оком сльозавим докола повів. Ой, брате мій, брате, як можеш питати, чого ми боліти, чого ми думати? Шак знаєш, що м козак, шак знаєш, що м пан, а люди всадили на мене кайдани. І брат не говорить, і місяць не гріє, і серденько тужить, і серденько мліє. Ой, бідна головко, ти діну біду, хіба я поволі до хати піду.